Вантажівки із особливим особовим складом полку зв'язку заїжджають на територію частини. Їх зустрічають з оркестром, квітами та хлібом-сіллю, та головне – військовою дисципліною.
Рівняйсь. Струнко. Здравствуйте, товариші! Вітаю особовий склад з прибуттям в пункт постійної дислокації. Вільно.
Декілька десятків дівчат, солдатів та старших солдатів, що повернулися зі сходу України, вдома не були більше місяця. Вони виконували свій обов'язок на територіях, де нині ведуться бойові дії. Втім, ані місця дислокації, ані термінів перебування військові не виказують, кажуть, державна таємниця.
Україна перебуває в стані війни, хоча офіційно не оголошений, тому будь-який виток інформації можливо, може зіграти на руку ворогу. Інформацію ми контролюємо і трошки обмежуємо.
Ці обмеження не стосуються особистих вражень, якими дівчата щиро діляться. двадцятиоднорічна Олеся Воробей вже чотири роки служить зв'язківцем. Під час виконання завдань на Сході, каже, найбільше хвилювалася за своїх товаришів.
Ми переживали за своїх побратимів, колег, військовослужбовців, які захищають нашу неньку Україну. От, і це саме був страшний такий момент, коли чуєш, що є загинули, є люди такі. І ми, звичайно, всім співчуваємо, співчуваємо їх батькам і родичам.
Сама ж Олеся незаміжня, тому за неї переживали її батьки. Дівчина стверджує, її вибору батько і мати не противилися.
Батьки мій вибір одобрили і не мають нічого проти. Звичайно, сумували за мною, переживали, я також за ними сумувала. Але нічого, все добре, слава Богу, ми повернулися на місце і раді цьому.
Дівчата, що разом із Олесею виконували свій обов'язок на Сході, поверненню додому раді. Хоч, кажуть, і під час служби зустрічали хороших людей. Розповідають, місцеві ради допомагали жінкам облаштовувати побут. Тепер настав час і відпочити дома.
Дівчата, які повернулися у військову частину, буде наданий час для відпочинку, для зустрічі зі своїми родичами, близькими, морально та фізичного відпочинку. А потім вони стануть в стрій, так само будуть продовжувати виконувати свої завдання.
Прийдеться, поїдемо. Ми будемо виконувати всі бойові завдання, які нам поставлять. І так, скажуть, поїдемо. Ми готові.
І хоч дівчата до виконання бойових завдань готові, вони сподіваються, що виконувати їх більше у такому режимі не доведеться. В Україні буде мир, а військові показуватимуть свою майстерність лише на навчаннях. Наталка Пастухова, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.